Малята, доброго ранку! Сьогодні з вами до нас в гості завітав зайчик. І він просить, щоб ми з ним погралися. Допоможіть йому залатати машинки і знайти для кожної геометричної фігури своє віконце. В нас, малята, є синя машинка і червона. Давайте подивимося. Для червоної машинки квадрат червоний, овал червоний та трикутник червоний. А тепер давайте для синьої машинки. Синій квадрат, синє коло і синій трикутник. Ага. Малята, зайчику дуже сподобалось, як ви виконали завдання. До побачення, до нових зустрічей!